Життя за містом страшенно монотонне. Тиждень за тижнем. Хто з нас бодай раз не хотів поставити життя на паузу? Цілковито зникнути. Спершу дружина зателефонує на роботу. Ні, він не приходив. Ні, нічого не казав. Машина на місці. Як цікаво. Як далеко я готовий зайти.
Зниклий безвісти Говард Wakefield.
Та-дам! Я не кидав сім'ї. Я кинув себе. Звільнившись від пут, Говард Wakefield нарешті стане собою.
У всьому винен єнот.